Принесли на ремонт ось такий монітор Philips, Не вмикається. Перевіряємо його, дійсно не вмикається. Розбираємо корпус. Дістаємо плату. Будемо перевіряти, що з нею. Ході перевірки виявили, що згоріли декілька елементів. Міняємо запобіжник, який теж згорів. Міняємо варистор, діодний міст, мікросхему. Сенсанселденфресте ставимо заново. перевіряємо, що все працює. короткого замикання на платі немає. Після тестування дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.